Про Союзы об этом листочке. Вот мне тоже нравится, чем она такого слова, почему статистика только
Алло, да. Где в Украину въезд? В Украину вот здесь. Дальше Украина снизу или сверху? Здесь. Вот Украина.
Якщо можеш, конечно же, сблизька, типа, знаєш, студію збоку, типа,
Только я не уверен.
Ну давай, не сказал.
Дня, шановні присутні! З 1 червня поточного року почав функціонувати моніторинговий центр Міністерства доходів і зборів України. Дозвольте ознайомити вас із його функціонуванням. Виділимо 5 пріоритетів центру. Перший – це боротьба з неофіційною економічною діяльністю за допомогою спеціально розробленого програмного забезпечення із використанням найновіших розробок у сфері IT, методів аналітичного та інформаційного забезпечення процесів. Другий – надання сервісів нашим клієнтам митними постами і центрами обслуговування платників, контроль якості. Третій – нарощування професійного потенціалу фахівців шляхом навчання. Четвертий – ліквідація передумов до корупційних діянь. І насамкінець п'ятий – створення новітнього міністерства. Зверну вашу увагу, діяльність моніторингового центру пов'язана із комплексом аспектів податкової та митної справи. Тому до його роботи залучено 100 найкращих фахівців від підрозділів по роботі з персоналом та бухгалтерського обліку до оперативних працівників. Моніторинговий центр зоновано за функціональною складовою. Він складається з 6 зон – аналітичної, сервісної, інтерактивної, зон моніторингу 24/7 та колбек. Почну з першої, аналітичної, де ми з вами знаходимось. Саме тут автоматично обробляються величезні масиви даних, які дають змогу вчасно та з високою ймовірністю виявити прояви неофіційної економічної діяльності, прослідкувати рух товару від кордону до кінцевого споживача, рух фіктивного, тобто повітряного податкового кредиту від виробника до замовника. Ще у 2011 році колишньою податковою службою була розроблена і успішно впроваджена комплексна система запобігання та протидії неофіційній економічній діяльності, яка передбачає повністю автоматизований відбір суб'єктів господарювання з найбільшими ризиками несплати податків та роботою з ними у рамках чинного законодавства. Із утворенням міністерства вона увібрала в себе найкращі досягнення в податковій та митній сферах. Як результат, середньомісячні надходження від такої категорії підприємств у 2013 році збільшились 1,5 рази. Зазначу, система визначає високу категорію ризику лише для 1% від загальної кількості господарюючих суб'єктів, щодо яких у подальшому здійснюється поглиблений аналіз та робота з підтвердження реальності господарських операцій. Як же все відбувається?
Спочатку треба зрозуміти, де в країні зосереджені найбільші проблеми. Для цього до наших послуг карта неофіційної економічної діяльності. На ній чітко видно, в якому регіоні ситуація найгостріша. Далі, що за район є найслабшою ланкою. Наступний рівень деталізації – ризиковий суб'єкт господарювання. Але продемонструвати вам його сьогодні ми не зможемо, оскільки ця інформація відповідно до законодавства автоматично. Цю інформацію не ховаємо. Її ми надсилаємо на імейли господарюючих суб'єктів за допомогою сервіса «Податковий асистент». Тож, якщо така ситуація – прикра випадковість, кожен має змогу швидко її виправити. Отже, фахівцю необхідно знати лише код платника, і менш ніж за одну хвилину інформація готова. Перед вами на екрані дані про одного ризику. Директор та бухгалтер – одна особа. Середня заробітна плата менше мінімальної, тож того періоду відносилось до категорії ризику 1. Це виробник фіктивного податкового кредиту. А хто ж скористався його послугами? На наступному екрані графічне представлення його господарських взаємозв'язків, наприклад, у вересні. Ось їх далі, так би мовити, рітейлери. А ось ті, хто спожив цей фіктивний кредит, формування аналітичних висновків і так далі. Ще раз нагадаю, такий прискіпливий аналіз застосовується лише до сотої частини платників податку на додану вартість. Ті, хто працюють чесно, поза зоною підвищеного інтересу з нашого боку. Прошу далі. В цій зоні відбувається аналіз усіх операційних показників діяльності міністерства. Один із напрямків використання його результатів – щоденна оперативна інформація за минулу добу, з урахуванням того, що відбулось вночі, черги в центрах обслуговування платників, показники податкової і митної звітності, надзвичайні події та викриті правопорушення тощо. На екрані маленька частинка – інформація про зовнішньоекономічну діяльність, пропуск вантажів та громадян через кордони в розрізі видів транспорту, коридорів, інформація про черги на кордоні, обсяги імпорту та експорту. Прошу до наступної зони. Нагадаю, ми з вами знаходимося в зоні моніторингу. Працюють представники різних структурних підрозділів, тобто відбувається розподіл інформації за рішень. На екранах інструменти для роботи. Їх особливість в тому, що будь-яка людина без спеціальних знань комп'ютерних мов може як завгодно комбінувати величезні обсяги інформації для аналізу. Такий своєрідний конструктор Лего.
Все, що є в базах даних міністерства із зовнішніх та внутрішніх джерел, може бути скомпоноване і співставлене для аналізу як завгодно. Також тут. Прошу далі.
Dobrivisti. Та ми знаходимося в моніторинговому центрі.
Вітаємо в сервісній зоні. Якщо пам'ятаємо, ми повинні виконати сервіс-задачу з організації ефективної моделі надання адміністративних послуг платникам. Її реалізацію за зеленим на інтерактивній карті позначені незавантажені пункти пропуску. Створюються черги. У 2013 році, 2014, перепрошую,